Нашого Максимка нові окуляри. Ану, повернися, синочок, я тебе зазнімлю на камеру. Вау! Боже, які сердечка, дивись. Отак. You happy! Ти такий красивий. Ти прекрасний. <laughs> Тобі дуже пасує. Дуже.
Дуже.
Дуже пасує. Ти ж, ти що, з перевертом на руках сьогодні?
Дивись.
Та? Ой, який красивий в мене Петрик. <laughs> Чи ти Максим?
Я, я, ма,
Ти Максим чи Петрик?
я, я Максим, я не пам'ятаю.
Ага, то ти сьогодні не з перевертом на руках. Не знаю, коли я вам <clears throat> знімала останній раз. Вот, решила зазняти, чим я лікуюся. Um, сьогодні я проснулась, я просто, просто, просто ніяка була. Мене вухо боліло, голова боліла. Андрій ще пішов на роботу. Ну просто, це просто. Дякую моїй дитині, яка може бавитись сама, і він же в такому віці, що він мене не чіпає. Я спала в його кімнаті, і Андрій його зранку нагодував, він сам ходить в туалет. <laughs> Це таке полегшення. Де б я знала, що це так буде.
Це, до речі, дівчатка, до питання, коли з дітьми стає легше. От стає легше, коли їм десь вже три-шість, вони і на горщик самі або в туалет ходять, і підтираються, і руки можуть помити, і перевдягнутися, і знають, де речі лежать. От тоді стає легше.
І Андрій йому каже, що мамі погано, бо Андрій мені закапав вухо, і все, і я заснула. Бо ну просто я ніяка була, мені було пофіг на тривогу, на все. Я просто була ніяка. І Андрій пояснив Максимчику, що мамі погано, що, будь ласка, не буди маму, мама скоро встане. І Андрій пішов, це було пів одинадцятої. Я встала в дванадцять десять. І я пам'ятаю тільки один раз, як до мене підходить Максим і кладе мені подушку на вухо і каже, щоб маму вушко не боліло. І все. І весь цей час він просто сидів, конструктором бавився, пластилін ліпив, машинки в гараж ставив, порозставляв всі машинки по кольорам, там червоні, сині, жовті, зелені в своєму гаражі на балконі. Може, ще щось робив, я не знаю, тут халабуду побудував в цій кімнаті, але це я не знаю, чи це вони з Андрієм, чи це він сам. Ну і все. Андрій йому лишив шоколадне молочко на столі, він шоколадне молочко все випив. В туалет я не знаю, скільки разів він ходив, тому що він сам за собою прибирає, і як, як би він не сходив, він прибирає за собою сам, він все ставить на місця. Боже, це таке полегшення, коли доросла дитина, де після того хочеться ще якусь другу, яка мала, і знову це все пережити. Ну його, ну його.
Свобода. <laughs> Свобода! Ой, так, покажу. І зараз Андрій, Андрій просто ніякий теж. Дивлюся відео. І в мене такий чайничок я купила в Аврорі. У мене там імбир і лимон. Ой! Вот. І це вже є другий чайничок. Отак просто беру, заварюю новий імбир і лимон і п'ю. Просто п'ю і все. Та й отаке то.
Йдемо їсти, і перед тим, як йдемо їсти, купили Максиму машину, яку він сам вибрав.
То буде дев'ятсот п'ять гривень, так?
Йдемо їсти.
Вийшли ми з кафе. М-м-м. П'ємо каву. Я п'ю каву, Максим какао, Андрію погано. Їдемо зараз, такий план на металобазу. І потім у нас впритик зразу лікарка. Будемо слухати Максима. Андрій поки не надумав йти до лікарки, а Максима я записала, тому що треба, щоб його послухали, бо дитина вже має місяць, більше ніж місяць соплі, десь півтора. Вот. Кашляє сильно і треба хоча б переконатися, що хоча б чисті легені. Отак. Їдемо. Садили Максима, він дивиться, як їде кран-балка. Дивіться, я сама бачу другий чи третій раз, як вона їде. Повільно, але їде. Ти бачиш, як вона їде? Максим, дивись, як вона їде, дивись, як вона їде, дивись, яка величезна зараз перед нами буде. О, треба захоплювати увагу дитини. Ого! Зупинилася? Буде піднімати важкі металеві труби. Все як в мультику. Ю-ху-ху! Привели Максимчика до лікаря. Купив вже собі льодяник. Максимко кашляє, то зараз його послухають. Знайшов тут якась машинка, такий льодяник з бананом.
Поїхали купляти взуття, і Максим побачив ескалатор. Максим побачив каток, це в Кінгкросі у Львові. Біля катку знаходиться дитячий розважальний центр Флайпарк. І все, яке взуття, дитина вже хоче в дитячий центр. Тому тато з дитиною був в Флайпарку, а мама собі пішла купляти подарунок на день народження, пішла купляти дитині взуття. Розкажіть, будь ласка, чи у вас також так, коли ви приходите вже у знайоме дитині місце, де ви з нею розважаєтесь, і вона замість того, щоб робити щось, що ви хочете, одразу біжить, спішить туди, де їй буде весело. І це неможливо зупинити, треба зайти туди хоча б на годину.
Ми знову прийшли поїсти, от я їм, тому що Максим тут побачив чудо-острів.
Прямо якраз зразу біля закладу. І все, його не стримати. Він вже побіг, хоча він сьогодні вже купив собі машину, вже купив собі машину робота. Я не знаю, що це таке. Він зазвичай так за іграшками не біжить, напевно. Ми дуже довго вдома сиділи, ніде не виходили, він відвик. Тепер всюди хоче. Покажу, як я купила йому взуття, будемо вдома міряти. Сама ходила, вибирала. Мені взагалі вибору не було в Ц Ц Ц. Я сильно не хотіла бігати по всім магазинам, бо в мене було лише сорок хвилин. Я за тридцять хвилин справилася. Чую, кашляє сильно. Швиденько їм, тоді з Андрієм їдемо по продукти. Ми ніякі. На годиннику сьома вечора. Ми тільки-тільки їдемо додому.
Я.
Ми загрузили останні сумки за тебе в машину і все.
Ева. Water помоги.
І от Андрій сідає, і ми їдемо. І в мене по всій сумці розтікся нурофен.
Water помоги.
Піпець. Так, народ, ми прийшли додому, вклали малого спати. І дивіться, нас в холодильнику... Закрий двері. Чи ти йдеш? Так іди. У нас в холодильнику пустота. Так не видно. Дивіться, розказую, що тут є. Андрій не закрив двері, секундочку. Розказую, що тут є. Андрій буде мені допомагати знімати. Соуси, березовий сік, капуста. Оце все це сири. Оце от все сири. Масло, сир, три помідорки. Дивіться, із ф... з овочів фруктів.
Вот чого я себе вічно голодним почував.
Буряк. Як це називається? Корінь імбиря. Андрія Насті, мене сьогодні дивись, щоб в фокусі було, тому що моя камера зараз так жартує. Чуть-чуть чеснику і все сир. Коротше, нічого нема. Оце не рахується. У нас тут ведмедик стоїть, це Андрій робить інгаляції. Показую вам все, що накупила. От це буде прям така конкретна закупка продуктів, не смійся. От прям багато. Це коли нічого нема, є тільки макарони і крупи. Все. От ви зараз подивитеся, скільки ми накупили і наскільки. З солодкого, от все, що солодкого, це оці два тістечка. Ем, тістечко тарта лимонна. Мені і Максиму Андрій солодке не їсть. Ну, чувствую я.
Що хтось буде їсти це солодке. Це Максим дуже просив маленький кусок. Поїхали. Салат митий з морквою. Це за два рази воно з'їсться. Молоко. Ні, Андрій, не треба без оцих зайвих маніпуляцій. Просто тримаєш кадр. Все. Молоко ванільне Альпро. Молоко соєве су-, сугар.
А мені просто подоб... мені подобається той Тарантіно екшен.
А, мені це потім монтувати. Альпро два ванільних йогурти, один лохинний.
Угу. Розпаковка. А ти казала це?
Ні, не казала розпаковка. Ем, малиновий, малиново-полуничні йогурти Максима любимі. Мій улюблений сир зараз е, це старий самбір.
<clears throat> Old Summer.
Ем, фалафелі мені, тому що Андрій щось розлюбив, що фалафелі, що мої сочевичні котлетки загамняв. Е, тому ну, він їх ще полюбить, то він просто зараз хворий. А так, цибулька. Це в нас буде рулет з лаваша. Рулет з лаваша. Я збираюсь робити на вихідних.
Постарайся, будь ласка.
Два авокадо, перчики. Дуже дорогі перчики, але вони мені так подобаються, вони такі смачні, це з Арсеном.
Чекай, то нічого, якщо ти нахиляєшся, тебе майже не видно, а тільки отак видно.
Та нічого. Кріп. Я, ну, я би це поставила на стільчик, на якому ти стоїш.
Селера.
Кріп і селера. Ну це, щоб ви розуміли, селера, коли я готую сік, це нам на один раз. Це чуть-чуть Максиму в сік, Андрію і мені. Андрія це <laughs> на скільки раз? На чотири.
Ну і що? Скільки цей пучок коштує?
Цей пучок вісімдесят три гривні.
Ну то, грубо кажучи, ми кожен по тридцять три гривні п'ємо сік.
Так.
Ой, не по тридцять, по двадцять, по тридцять.
Але інколи ми два рази в день п'ємо, це по два пучка.
По тридцять п'ять. Чи по двадцять. Я поганий у математиці.
По сорок одній гривні п'ятдесят копійок. сорок вісім, ну да.
Це якщо ми двоє. Я на трьох ділив.
Дальше.
Все рівно це дешево.
Засоби гігієни. Помідорки, ківі. Ти дивишся, чи фокусується?
Все чітко. Все під контролем.
Добре. Два перчика. Це ще крім тих. Це ви все бачите, це приблизно нам, щоб ви розуміли, всі ці продукти, все, що я вам зараз це покажу, це, ні-ні, ну це десь
На два дня. На два дня. На тиждень.
вісім днів. І це вже з цих восьми днів, це що ми будемо докупляти перець, помідору, селери, яблука ми докупимо.
Ще на відсотків тридцять докупимо.
Да, тому що зараз просто не влізе в холодильник. Ну, от, наприклад, вигідно купляти зараз редиску в А Т Б, і вона хорошої якості. І цей пакет, ну, десь на днів п'ять.
Але це в більшості тільки я таке поїм.
Ні, ну якщо ти мені її чистиш, десь кидаєш, то я вже її їм.
Ну так, да, капусту. Ем, капуста це надовше, тому що капусту ми їмо суто по бажанню. Інколи потушити, інколи в супчик, інколи в салат. Тому капуста це надовше. Лимон це на день. Андрій, ну ще не відкривай! Три цибулинки. Я почала вводити в наш раціон цибулю. Давно такого не було. Андрій, ну ти мені звук створюєш.
А, я порізався.
Два огірки.
Об коробку пластмасову, прикинь.
Да. І банани. Ну, от тут скільки бананів? П'ять, шість, сім. Сім бананів. На скільки нам це? На півтора дня?
Деколи на день.
Деколи на день.
А деколи на днів п'ять і вони лежать.
А да, а деколи на днів п'ять. Все залежить, ну.
То всіх так з бананами, Іра.
Да, це я інколи бажання.
Купляє. То знаєш, як буває, ти купляєш два банани, вони тобі смакують, ти сідаєш, думаєш, і завтра такий, куплю більше, купляєш дві жмені таких от.
І воно з'їдається. І не їш тиждень.
Там, і ти хаваєш їх місяць, вже коли вони почорніли, ти така знов захотів бананів.
Наш улюблений туалетний папір називається «Розумний вибір». Бо він, бо він м'ягенький.
Да, він м'ягенький.
А отой такий, що дуже м'ягенький, нам не подобається.
Це якраз, ну, сер... золота серединка.
Да, золота середина.
Коричнева серединка.
Оце я вам зараз все покажу, а потім мені це все розкладати. Так, прокладки. Вони швидко улітучуються. Серветки, три упаковки.
Вони теж швидко улітучуються.
Чекайте, що туалетний папір я ще не витягнула до кінця. Так, серветки три упаковки. Просто я щось третю не наблюдаю. Суміш юніор. І ще в нас є шпинатна. В морозилці вже лежить. До речі, морозилка топчик. Морозилка прям топчик. Та сядь, не старайся ти так. Дві упаковки кешю, це теж на днів чотири. Одна упаковка журавлини, це Максиму на один <laughs> раз, ну може на два.
На мене і на Максима, ми двоє її топчемо.
Дві упаковки винограду, ну це теж десь на два дня.
Ізюму виноград.
Ой, винограду, просто пише виноград.
Чуєш, треба сказати, є вина. А ви думайте.
Це, це плавлений сир, це не то, щоб ми хліб купили. Ні, ми хліб не купили. Ви тут зараз самі побачите, хліб, хлібу нема.
А я би схавав хліб.
Це, ну, я нам лаваш зроблю.
Намазка.
Да, це буде,
Лаваш це ще гірше мучне. Продовжуй.
це буде так, лаваш, оцей плавлений сирок, натерта морква, натертий вершковий сир.
Ну нафіга я, я це з'їм.
Ось він, ось він. І чуть-чуть сметанки, і чуть-чуть кропика, і чуть-чуть чесничка, і це все на лаваш, і так скрутити, і Андрій затопче за секунду. Я колись таке робила, Андрій казав, це найсмачніша закуска в моєму житті. І після того я робила ще, може, один раз і все.
Так.
Добре, тоді я предпочитаю, щоб ти це зробила, бо я дійсно такого не пам'ятаю.
Е, це на вершковий суп.
Я думав, це в лаваш.
Сирний суп. Ні, це на сирний суп.
А буде огірок в лаваші?
Ні. Е, так, це мої улюблені штуки для туалету, які нарешті з'явилися тебе. Я більше люблю сині, ніж зелені.
Де Жанейро.
Що-що?
Де Жанейро.
Завдяки їм, коротше, по-перше, завжди запах прикольний, по-друге, вода кольорова. <laughs> Мене це так прикалує, коли кольорова вода в туалеті.
Коли какашка падає, не... <laughs> Ладно.
Андрій. А по-друге, завдяки оцим штукам в натурі ем, довше туалет залишається чистим. Це в натурі правда.
А прикинь, скільки в хімії тобі тхне в сраку.
Так, це хімія, так. Це хімія, скільки хімії зливається.
В твої попу, центр попи, в твою слизову.
Так, ем, пластир червоний, це для моєї спини і носа.
Іра, давай швидше, я втомився. Давай я тут поставлю штатив.
Це бажання дитини.
О, дай мені бажання дитини.
Я дозволила.
Давай сюди.
От сядь на диван і сиди, хай на тебе всі дивляться, як ти жуєш. Давай, давай, от кіт сидить. Кіт мене завжди підтримує. Щоб я не знімала, завжди сидить кіт. Йод. Це сьогодні ми всі дружно, всі будуть, всіх буде йодова сітка на ногах і ще селера.
Ого.
Це мені все життя таке робили. Я хотіла вам вчора на ніч зробити, але думаю, не буду вам лоскотати п'яточки.
Дай мені, будь ласка, йогурт великий.
Вже почалось, бачите? Йогурти.
А для чого це купляти, щоб хавати?
Рахуємо. Раз, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять йогуртів. І це при тому, що два отакі великі, ну це на скільки? На два вечори.
На день.
От і складається враження, що ми їмо? Наш раціон. Вологий туалетний папір.
Наш раціон.
Після того...
Вологий туалетний папір.
Ні, ну це вже з комою. Сметана невеличка, тому що ми її теж майже не їмо.
А ти кажи кома.
Ми зазвичай купляємо, вона не псується, бо ми, ну, коротше, ми мало.
Джипс.
У нас молочки це в більшості сири. Все решта це йде веганський йогурт і веганське молоко. Вологий туалетний папір це завдяки дитині. У нас з'явився вологий туалетний папір, тому що він звик, що мама йому попу, вибачте, будь ласка, такі подробиці, витирає вологими серветками, і він тепер каже, мама, отаке. Я інколи купляю дитяче ОТП, інколи купляю це на тюрель. Воно не має різниці, його можна в туалет кидати. Сочевиця, бо я хочу дуже сочевиця, в нас мало. Дві моцарелки на салат, сироп шипшини, бо ми зараз хворіємо. Ну, це до чаю. Мило любиме. Йо-моє, і мені це все зараз ще розбирати. Угу. Так, яблука, ну це на три дня, апельсини, це може десь теж. Ну це я, розумієте, це я вам кажу на скільки днів, але ви врахуйте, що в тиждень, і ми ж не за один день будемо їсти один продукт весь. Того десь це на вісім днів. Якщо я не забуду, я можу через вісім днів сказати, що лишилось.
А, і морква півтора кілограми. Це все. Ми зараз ще так багато фруктів почали купляти, тому що ми кожен ранок п'ємо зелений сік. Кожен, кожен ранок у нас зелений сік. Завжди. Тепер показую вам свій подаруночок. Мій перший подарунок на день народження від чоловіка. Рюкзачок з таким бомбончиком. І така тряпочка. Може, її можна буде використовувати для волосся. Мені сподобалось. Мені ж там сподобався чорний, крім коричневого. Але справа в тому, справа в тому, чому я вибрала коричневий? Бо якби я купила чорний, за коричневим я би вже не вернулася. А я купила коричневий і за чорним я ще стопудово вернуся. <laughs> Отак. В результаті в мене буде їх два. Ну так, щоб під один образ і ще під другий. Отаке всередині тут замочок. Гарна підкладка, класний замочок. І отут два таких відділи, я не знаю, чи видно, отут раз і два під телефонні ключі. Він такий глибокий, широкий, класний. Це я купила в Ц Ц Ц. Ціна його тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, але було двадцять відсотків, двадцять відсотків знижки. Все. Моя камера розрядилася, тому я її зараз підзаряджу, якраз це все розберу і зазнімлю вам якраз, яке взуття я купила дитині. Ось так виглядає рюкзачок. Кайф?
Mm.
Клас? Коричневий. Один з моїх улюблених кольорів. Після сірого, чорного і білого.
От я влада.
Фіолетовий — це найулюбленіший.
Викрутилася.
Все. Так, дивіться, перше взуття, якщо, яке ми Максимчику купили, от таке. Воно не гнучке, але легеньке. Саме дешева фірма, яка є в Ц Ц Ц, хто впізнав, ну але просто не було вибору. Максим поки не хоче їх міряти, тому я не знаю, вертати їх поки чи ні. В мене чек коробка збережені. Якщо б він не захотів далі в них ходити, то буде вже ходити в кросах. Тому що, ну ви знаєте, як дитина звикає до свого взуття, все, потім всіх поміняєш. І от він тепер це не хоче, а замовив вже малюсіньке. І ми купили ще одні кросики, такі а-ля кросики, зараз покажу. Отакі ми купили, бачите, вони такі повністю, повністю такі з тканини.
Мала дитина.
Він вже в них ходив, йому в них зручно, подобається, вони десь на пів його пальчика більші по розміру.
Чуєш, він казав після тридцяти дітей не
Ось. І в нього ще є такі кросівочки Маквін, які світяться. Я там бачила більший розмір, я їх піду куплю, бо вони йому дуже подобаються.
Після наступних тридцяти.
А коли можна просто одне взуття поміняти на таке саме трошки більше, тим більше, якщо дитині підходять, то чого б так не зробити. Отакі дві пари я купила. Бачите, одна і та сама фірма. Дешеві. Це щось по п'ятсот було, ці півтори.